Не купляйте авто в перекупів. Купляйте в майстра. Майстер все розкаже, що робив, що не робив, що було, що не було. А перекуп що скаже? Куколка, забирай, последня ціна. Ні, ну я бачив, звісно. Отут. Отут, не тут вони повинні йти, а отут. Да, там теж. Не, не там, а отам. О, це, звісно, шедевр.